Поїхали відпочивати, опинилися на лікарняних ліжках. У приватному таборі у Славському отруїлися двадцять шість дітей. Перші симптоми бідолашні відчули пізно ввечері, а вже вночі їх почали госпіталізовувати до найближчих лікарень.
Була присутня в більшості вся кишкова тріада, як то кажуть, була підвищена температура, була рвота, в когось п'ять разів, були пацієнти двадцять-двадцять п'ять разів. Половина пацієнтів мали спастичні болі в животі і діарея.
Постраждалим дітям від семи до сімнадцяти років і усі вони з різних регіонів. Вже сьогодні зранку стало відомо, що батьки звернулися до поліції. І зараз на місці працюють слідчі та експерти. У таборі пломбували усі приміщення, в яких їжу могла уразити бактерія.
Попередній діагноз пацієнтів – гостра кишкова інфекція. За фактом, слідче відділення поліції номер три Стрийського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною один статті триста двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням». Проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Що саме стало причиною масового отруєння, ми дізнаємося вже після лабораторних досліджень. А у самому приватному таборі ситуацію наразі не коментують.
Стан двадцяти п'яти чоловік середньої важкості з позитивною динамікою. Відповідно, стан ще дев'яти людей є більш важкий, оскільки вони були госпіталізовані буквально впродовж останніх декількох годин. Харчування було у вигляді шведської лінії, відповідно, люди вибирали собі різноманітні страви. Станом на сьогодні проводиться опитування і тих, хто захворів, і тих, хто не захворів. Поки що важко сказати, який з продуктів був найбільш вживаним. Але є посилання і на макарони з м'ясом, і на запіканки.
Стала відома причина вибуху та пожежі у готелі «Власта». Її вже озвучили в поліції. Виявляється, у номері, який став епіцентром трагедії, вже кілька років поспіль проживав двадцятип'ятирічний чоловік, який працює кур'єром. Того дня він вирішив зарядити батарею свого електроскутера, але щось пішло не так і пристрій рвонув. Шестеро людей потрапили до лікарні, з них двоє чотирнадцятирічних хлопців. Найбільше постраждав сам власник двоколісного. У нього значні опіки і зараз ним опікуються медики. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження і винуватцю трагедії загрожує до трьох років позбавлення волі. Підприємець проти О С Б Б. Цей конфлікт триває роками і навіть вже встиг перейти до залу суду. Магазин бізнесмена розташований прямо у житловому будинку, і мешканці переконують, що мало того, що він залишив їх без води, так ще й відмовляється платити О С Б Б за обслуговування. Боргів назбиралося вже чимало, і скасовувати їх власник крамниці вирішив через Феміду.
В провадженні е, суду перебуває спір, який стосується не виключно господарської діяльності об'єднання співвласників, а власне основоположних принципів рівності і законності, оскільки предметом є спору визнання незакон, незаконно недійсними рішень органу О С Б Б, які, власне, дискримінують мого довірителя.
Ставлячи його в нерівне становище з іншими учасниками, співвласниками даного О С Б Б.
Дмитро – представник мешканців та О С Б Б. Він переконує, що вимоги підприємця абсурдні, адже були загальні збори, на яких прийняли тариф, і це рішення підтримала більшість. Чому бізнесмен це ігнорує, для юриста – загадка.
Ця справа стосується оскарження Броговським, власником нежитлових приміщень будинку номер два по вулиці Патона в місті Львові, протоколів загальних зборів, яким встановлено було тариф на оплату внесків на утримання будинку та прибудинкової території. Ми вважаємо, як відповідач, як сторона відповідача, що вимоги є незаконними. І сторона відповідача буде відповідно звертатися в апеляційний суд з апеляційною скаргою на рішення першої інстанції.
І поки обидві сторони конфлікту доводять свої аргументи у суді, мешканці чекають, коли ж закон нарешті стане на їхній бік. І вони зможуть з полегшенням зітхнути та жити у комфортних умовах. Марія Тацинець, Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Станом на початок року в нас нараховувалось сто тридцять вісім кілометрів велоінфраструктури. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації фактично місто призупинило реалізацію окремих велосипедних проєктів. І впродовж двадцять другого — двадцять третього років десь дороблялись ті проекти, які починалися до повномасштабного вторгнення. Впродовж цього часу виникло розуміння, що є запит населення, що потрібно не зупиняти розвиток інфраструктури, а її відновлювати. У зв'язку з цим місто розробило програму розвитку велосипедного транспорту до дві тисячі тридцять третього року, у дві тисячі двадцять третьому році розробили його. І вона передбачає вже таке повноцінне бачення, як має розвиватися велосипедна інфраструктура, і ставиться перший пріоритет в цій програмі – це з'єднання існуючої збудованої веломережі в єдину безперервну веломережу. Ми розуміємо, що кошти є обмежені, є потреба фінансувати Збройні Сили України, і тому ми шукали такі певні методи та розвитку велоінфраструктури, які потребують якнайменше коштів, які дадуть найбільший результат. Таких проєктів ми фактично на сьогоднішній день назбирали тридцять чотири, які дозволять розширити нашу веломережу на сімнадцять кілометрів. Вже на сьогоднішній день є збудовано, реалізовано вісім ділянок по всіх районах міста. Це десь в загальному три-чотири кілометри. Вже в роботі є вісім ділянок, ще на чотири кілометри. І також ми маємо в планах решту ділянок та до кінця року, щоб реалізувати. Тобто, основний акцент робиться на тих проєктах, які дозволяють, як я вже говорив, з'єднати наявну велоінфраструктуру, яка була збудована до дві тисячі двадцять другого року, в єдину мережу. Переважно це невеликі ділянки, там двісті метрів, десь п'ятдесят метрів, яких завжди бракувало. З різних причин вони не були зроблені, але тепер ми шукаємо якісь прості методи.
Реабілітація – це не лише про відновлення тіла, це й про те, як знайти себе заново. Наприклад, кидок за кидком, перемога за перемогою. Спортивний клуб «Титани Львів» продовжує розвивати та популяризувати адаптивні види спорту. Серед іншого, звісно, і баскетбол на кріслах колісних. Саме йому спортсмени навчали захисників, пацієнтів реабілітаційного центру «Галичина». Усе в межах нового проєкту «Титанів» «Разом до відновлення».
Зараз ми більше ознайомлюємо людей з адаптивним баскетом в цілому, доносимо, як кажуть, до них, що життя не закінчується, і, ну, і через рухові активності люди гарно розвантажуються. Ми хочемо донести до людей, скажімо, щоб долучались, щоб рухались, щоб не замикались в собі. Ну, я не говорю зараз за якийсь професійний чи аматорський рівень, але ну, є поняття груп здоров'я.
Та це лише перший крок у межах нового проєкту клубу, пояснює Павло Козак. Попереду серія майстер-класів, тренувань та навіть дружніх турнірів у різних куточках Львівщини і не тільки. Адже мета – охопити якомога більшу кількість ветеранів та показати їм, що адаптивний баскетбол може стати частиною їх фізичної та моральної реабілітації.
Коли людина більше рухається, більше комунікує, це позитивно впливає, скажімо, як, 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 скажімо, як, як на фізичний стан, так і на ментальне здоров'я, бо е, команда – це, можна сказати, друга сім'я, якщо там стосунки здорові в тій команді.
Тож охочих після майстер-класу «Титани» запрошують долучитися до майбутніх тренувань, а згодом й до команди. Задумався про це й Ярослав, захисник родом із Вінниччини. Розповідає, добровільно пішов захищати Україну у дві тисячі двадцять другому. Не міг стояти осторонь, коли бачив, як на захист стають геть молоді хлопці. Поранення чоловік отримав на Курщині, а тепер завершує реабілітацію у Львові.
Ми були всі на війні, ми багато чого побачили. Так само і те, що відірвало там ногу, це теж дуже багато впливає на емоційний, на психологічний стан. То спорт, він більше, ти забуваєш, ти веселишся, смієшся, ось от як дитина мала, що в дійсності.
Спорт дає наснагу та стимул розвиватися. Були часи, розповідає Ярослав, коли займався футболом, тоді як баскетбол в новинку. Хоча емоцій чоловік й не приховує.
Тут видно, що ми всі сміємося, веселимося, всі, ну, простим словом, кайфуємо. Да, цей вид спорту для мене новий, бо я ним не займався. А це тут приїхали хлопці, молодці, вообще класні. Чесно, я вже це по- по- пограв, то мені дуже сподобалося. Думаю, що я зацікавлюся цим, почну займатися більш краще і, може, на, на такому аматорському хоча б рівні.
Загалом у команді «Титанів» більше десяти гравців – цивільні та ветерани, а також внутрішньо переміщені особи, як от Іван. Сам родом із Покровська. Чоловіка травмувала ворожа ракета, яка поцілила у його будинок.
Хоча й цивільна, але у мене поранення рахується, е, бо ракета попала в будинок. До поранення я був звичайним шахтарем, працював там на шахті.
Е, Після поранення в- мене відправили в Дніпро, в Дніпрі мене оперували. Е, На хребті в мене була операція. І потім вже з Дніпра мене перевезли сюди до Львова.
Тут під час лікування чоловік познайомився з Павлом Козаком, який і відкрив для Івана адаптивний баскетбол. Хоча до поранення, зізнається, ніяким видом спорту серйозно не займався, тоді як ця гра захопила.
Ну, це треба спробувати. Ну, тільки спробувати треба. Пусть приходять, пробують, сподобається, ну, ніхто не буде проти, хай займаються.
Відтак у спортивному клубі «Титани» вірять, проєкт «Разом до відновлення» не просто про баскетбол. Це про реабілітацію через спорт, соціалізацію через команду та повернення до життя через гру. Однак адаптивний баскетбол, каже капітан «Титанів», спорт не з дешевих, зокрема, якщо йдеться про спеціальні крісла колісні чи їхній ремонт. Тож сподіваються на допомогу та підтримку небайдужих та меценатів. Марічка Драбиш, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
тридцять три гектари, десять з яких вже зручні та безбар'єрні. На Замарстинові поруч із дитячою лікарнею та реабілітаційним центром «Unbroken» облаштували інклюзивний парк. Тут є все необхідне для ветеранів та дітей. Спеціальні доріжки для крісел колісних, тренажери та майданчик для розваг.
Є два блоки: один – це для кардіо елементи, і другий – це для силових елементів. Всього встановлено тридцять чотири елементи. І так, також є дитячий майданчик, де є п'ять елементів, щоб батьки, які приходять з дітьми, могли також позайматися.
Раніше Замарстинівський парк був захаращеним та занедбаним, а тепер став улюбленим місцем для відпочинку. Військовий Михайло вже п'ять місяців проходить реабілітацію в Unbroken і каже, що прогулянки новим простором для нього стали вже традицією.
Нам тут дуже комфортно, плюс е, це, можливо, єдине місце, де можна погуляти, от, наче на природі. Немає ніяких перепон.
Оновлення парку коштувало місту одинадцять мільйонів гривень, і він став частиною великого проєкту «Безбар'єрний маршрут», який з'єднає Шевченківський та Личаківський райони.